На, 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 ну, на, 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 ну, на, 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 ну, на, ну, на. Знову неба просінь, золото землі, відлітають в осінь гуси на зорі, і гойдають сумно крилами мені. Буду їх тепер чекати до весни, весною яблуні зацвітуть, засяє сонечко там і тут, твої печалі всі минуть, немов торішній сніг. Ти посміхнися і зрозумій, весна дарує країну мрій.
Батьки, вчителі, гості, любі мої діти. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб провести наше свято «Прощавай, початкова школа». Як одна прекрасна мить пролетіло чотири роки навчання в початковій школі. Чотири роки минуло відтоді, як наші діти несміливо переступили шкільний поріг. За ці роки школа стала, дітки, вам другою домівкою. Ви навчилися читати, писати, рахувати, здружилися між собою. Це невеликий проміжок, проміжок часу. Ми разом з вами піднімалися нелегкими сходинками, крокуючи в країну знань. Пригадайте, скільки зусиль доклали ваші батьки, я, ви саменькі старалися, щоб навчитися всього цього читанню, письму і малюванню. І сьогодні ви прощаєтесь з початковою школою і вирушаєте в серйозне життя старшокласників.
Дорогі друзі, раді вас вітати! Всім бажаємо здоров'я і щастя, повну хату.
Дорогі мами й тата, дідусі й бабусі, ми сьогодні зустрілись з вами в нашім тіснім крузі на радісне свято, веселе, чудове.
Три, чотири.
Діти закінчили, діти закінчили початкову школу.
Хай пісня тут лине, хай сміх тут лунає, у кожного радісна усмішка сяє, всі дружні й веселі, радійте за нас, ми всі перейшли в п'ятий клас.
Давайте пригадаємо разом, як вперше на лінійці ми стояли, розгублені, малі, кумедні, за квітів ледве виглядали.
До успіхів було далеко, нам заважали балочки. І виявилось, ой, як нелегко писати палички-гачки.
Ясловина та ясна година, коли буквар бере до рук дитина. Буквар взяли ми перший раз, як прийшли у перший клас.
З книжкою перша серйозна розмова, перша сторінка і друга сторінка, перша тривога і перша оцінка.
Від отчого порога у білий світ дорога, терновим світом забринить. Та щоб життя пізнати, неначе пташенята, ми вилітаємо в блакит. І пам'ятаємо свято матусині поради, слова й мудрі і прості. У щасті і недолі не забувай ніколи ту землю, де вродився ти. Моє дитинство золоте, у снах журавкою курличе, воно мене додому кличе, де мальва за вікном цвіте. Моє дитинство золоте, мене у спогадах колише, і руки мами найніжніші, я Богу дякую за те. А десь далеко зорі, і небо не озоре, веселка птахою зліта. Та наймиліша в світі одна стежина в житті, яка додому поверта. Зігріє і розрадить матусина порада, слова й мудрі і прості. У щасті і недолі не забувай ніколи ту землю, де вродився ти. Моє дитинство золоте, у снах журавкою курличе, воно мене додому кличе, де мальва за вікном цвіте. Моє дитинство золоте, мене у спогадах колише, і руки мами найніжніші, я Богу дякую за те.
Поступово ми звикали тримати ручки олівці, вже нас контрольні не лякали, ми часто чули «молодці».
Прикметник, суфікс, дієслово. Диктантів купу написали, освіченими дуже стали.
Приходжу додому, дієслово вчу. Для цього власний досвід маю я. Написано кричати – я кричу, написано мовчати – я мовчу, написано стрибати – я стрибаю, написано співати – я співаю. Коли сусід під двері прибігає і сам не свій, одне мене благає. І щоб я читав мовчати і мовчав, чи врешті я стрибати перестав, бо ніби раптом стався землетрус, отак я вчусь, учусь, учусь, учусь.
Яке завдання у нас було, Петро?
Визначити, визначити число в іменниках штани, весна, однина чи множина.
Так ти вже виконав чи ні?
Весна це ясно, в однині. От зі штанами щось не те. Завдання дуже нелегке.
І в чому же, поясни мені, оці штани такі складні? У чому складність? Поясни.
У чому складність? Бо штани до половини однина, а трошки нижче множина.
Всі закінчили четвертий наш клас, і старше життя чекає на нас. Але сьогодні в це радісне свято велике спасибі повинні сказати всім вчит... всім вчителям за урочистий цей час, за те, що навчили ви добре всіх нас.
Надсилаємо свої привітання, найкраще прийміть від нас побажання. У святковий, веселий і радісний час звертаємо вашу увагу до нас.
Спасибі керівництву школи за те, що школа дім наш рідний, не підведемо її ніколи, до слави будемо гідні.
Шановний директор, ви нам для навчання умови створили, ремонт капітальний у школі зробили, завжди ви звертали велику увагу на наші екскурсії, свята, розваги, за те, що були уважні до нас. Вам квіти дарує сьогодні наш клас.
А у директора є права рука, так завжди в народі називають. Робота в нього зовсім нелегка, і всі про це у школі знають. Завжди вклоняємось, вами ми пишаємось, наче та перлинка для кожної дитинки. Ближчим став кордон, стало рідне всім нам слово, very good, goodbye, hello. А якби ми краще вчили те, що кажуть вчителі, нас англійці зрозуміли б, ми б їм відповідь дали.
Люблять також вчителів наших славних фізруків. Вчать вони дітей стрибати, швидко бігати, м'яч кидати і влучати точно в ціль, не шкодуючи зусиль.
А ще стільки треба сили, щоб спортодяг ми носили, щоб з'являлись ми в спортзал без ігрушок і прикрас. Сили вам, наснаги, мужності, терпіння, щоб нерви не псували деякі створіння.
На уроці співів музику ми слухали, ноти стан проводили і про композиторів бесіди заводили. Як без музики прожити, ми й не уявляли. І до школи ідучи, кожен день співали.
Наш улюблений урок – урок малювання. Вчителька доклала всі старання, щоб малювати гарно ми уміли і щоб малюнки наші на виставках висіли.
Ми називаємо нашу школу маленька країна. Тут люди з добрими очима, де тут життя сповна. Тут можуть діти веселитись, зла й горя тут нема. Тут не давали нам лінитись, а помагали вчить. Маленька країна, маленька країна, всім ми розкажем, всім покажем, де вона, де вона. Маленька країна, маленька країна, там, де душі світло і ясно, там, де завжди весна. Цю країну ми не забудем, і перший наш урок. Всі, хто навчав любити буде, роблячи кожен крок. Якщо уроки не учили, то ви сварили нас. В школі знання ми получили, дякуємо всім вам. Маленька країна, маленька країна, всім ми розкажем, всім покажем, де вона, де вона. Маленька країна, маленька країна, там, де душі світло і ясно, там, де завжди весна.
Там, де завжди весна.
Ми першу вчительку свою вітаємо, здоров'я, щастя, щиро вам бажаємо. Ви перші на початку навчання подарували нам свої знання.
Перша вчителька, добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира, гаряча, зігрівала сердечка усім.
Із року в рік, із класу в клас вела учителька всіх нас, вже вкотре за своє життя вчить з А до Я. З А до Я.
Ви навчали багатьох і синочків, і дочок, та таких, як ми, розумних, не було вас, діточок.
Пробачте нас за двійки і за трійки, які приносили ми не раз. І обіцяємо, будем вчитись ми на відміну, щоб не підвести і не осоромить вас.
Шановна вчителько нова, за нас ви будьте певні, хоч ми рухливі та шумні, зате розумні й витівні.
Пробачте за недос... Пробачте за недоспаної вам ночі, які над зошитами вдома провели, за те, що нервів стільки з вами з'їли, щоб ми писать і рахувати могли.
Ми сьогодні вже йдемо від вас, по шкільній стежині в п'ятий клас. Не сумуйте за нами, рідненька, ми завжди пам'ятатимемо вас.
Знову дзвоник задзвонить, кличе всіх у клас. Наші парти в три ряди зустрічають нас. Поспішаємо в клас без коливань, розкриває свій кордон нам країна знань. З вчителькою нашою по дорозі знань. Так цікаво мандрувати з кошиком питань. Наша вчителька все знає, ми одна сім'я. Душі дітям засіває мудрості зерня. Сніг А може дощ лється за вікном, з вчителькою нашою легко і тепло. В серці кожного погляд із-під вій, ніби зітканий з надії і дитячих мрій. З вчителькою нашою по дорозі знань, так цікаво мандрувати з кошиком питань. Наша вчителька все знає, ми одна сім'я, душі дітям засіває мудрості зерня. З вчителькою нашою по дорозі знань, так цікаво мандрувати з кошиком питань. Наша вчителька.